Я хочу пройти!
Не можна, не можна, що?
Я помічник депутата обласної ради.
Він помічник народного депутата.
А ви хто такі? А ви що тут стоїте?
Взяли! Взяли!
Який губернатор, такі дороги, який мер, такі дороги. Ну, але є категорія людей, як виявляється, чиновників, як казав попередній виступаючий, мелкого пошива, яким подобаються дороги, яких влаштовують ті ями, по яких ми їздимо, яких влаштовують інші моменти політиці, яку сьогодні проводить партія регіонів. Їм подобається закривати школи, їм подобається закривати ФАПи, їм подобається закривати пологові відділення, гінекологічні відділення, хірургічні відділення. Їм подобається закривати лікарні. Вони виконують волю Януковича, вони виконують волю Азарова, вони виконують волю Ядухи. І їм байдуже наші з вами інтереси. І навіть сьогодні, замість того, щоб латати дороги, замість того, щоб відстоювати інтереси простих людей, які найняли їх на роботу, ці держслужбовці вийшли сюди, аби протистояти нам, простим людям, громаді. Сьогодні тут Волочиський міський голова, який виграв вибори у дві тисячі десятому році від фронту змін. Зараз це голова організації партії регіонів. Це тушка, яка перефарбувалася. Тут зараз керівник апарату Волочиської РДА. Тут зараз низка заступників Ярмолинецької. Тушка! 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 Тушка!
Тушка! Тушка! Тушка! Тушка! Тут зараз заступник голови Ярмолинецької Р Д А, тут зараз заступники голів Дунаєвецької Р Д А. Це все чиновники, яких зігнали, зігнали, аби протистояти нам, які живуть з наших податків, які отримують зарплату з наших податків. Сьогодні вони тут вийшли поштовхатися і захищати Ядуху, бо Ядуха боїться вийти до людей і сказати, прозвітувати за роботу по латанню ям. Коли ми їхали з Волочиська місяць тому, чиновники звітували про те, що латаються дороги. Ми бачили, як вони латаються. Коли робився так званий ямковий ремонт, і ті, хто латають, ногою притоптував асфальт в ямці. Зійшов сніг, зійшли дороги. І чиновники замість того, аби виконувати свої службові обов'язки, прописані законодавством, прописані Конституцією, сьогодні вийшли сюди в робочий час, у них робочий день сьогодні. Може, покаже хтось сьогодні якесь відрядження чи відпустку хтось взяв. Ми з вами вийшли захищати свої права. Ми вийшли з вами захищати свої інтереси. Ми не хочемо їздити по дорогах з суцільними ямами і бити свої автівки. Як пасажири ми не хочемо постійно наражатись на небезпеку. Бо коли ти їздиш по ямах, завжди є аварійна ситуація. А ми платимо гроші на ремонт цих доріг. Я е, рахував вчора, скільки коштів за останні три роки виділила міська рада на ремонт доріг. Виходить більше п'ятдесяти мільйонів. Де ці гроші? Де гроші, які виділяються на ремонт доріг? Чому з року в рік гроші виділяються все більше, а дороги стають все гірші? Та тому що чиновники, які отам стоять за кордоном, розкрадають гроші на ремонті доріг. Є так званий ямковий ремонт, при якому навіть ніколи не порахуєш. Вони списують мільйонами, мільйонами списують і кладуть собі в кишеню. І сьогодні ми прийшли сюди вимагати нормальних доріг, бо ми платимо за них податки. Ми прийшли